Вас вітає Луч, показуємо лот номер 1 куртки Guess. Починаємо з такої неймовірно стильної шоколадної куртки якраз на осінь. Легесенька, супер, саме зараз те, що треба. Дуже класно тут іде дизайн взагалі. На запах поясу можна класно підкреслити талію і матеріал такий, що буде дуже-дуже комфортний. І плюс тут у нас такі дизайнерські елементи. Далі пуховик укорочений, іде з хутром, це можна зняти, буде просто капюшончик. Тут іде на кнопках і на блискавці кишеньки, дуже-дуже приємні. Максимально класно. Тут у нас іде, дивіться, опис всієї технології детально. Далі така шкіряна куртка, ну це екошкіра. Також кишеньки тут на замочках, зручні, брендована фурнітура. Ви все це знаєте. Легесенька абсолютно. Куртка також тут є кишеньки на замочках, синтепон, етикеточка. Така куртка ультралегка, 100-грамовочка жіноча. Далі пуховик. Капюшон тут іде у нас також з хутром. Хутро тут не знімається, знімається тільки повністю вже з капюшончиком. Етикетка також. Це вже в нас іде пуховик, бачите, от на повний ріст, він іде до колін аж. Пуховичок суперовий. Далі ще одна така легенька куртка йде срібляста. На рукавах у нас тут є замочки. Стильно, мінімалістично, клас. Наступний пуховик, він іде прям довгий, от мені він закриває повністю майже ноги. Тут іде в нас також капюшон, який тут хутро окремо не знімається, можна зняти лише повністю капюшон. Знову тут вся інформація написана. Класний силует, бачите, він іде асилует, хоча це і пуховик. Рукавчики можна підгорнути, і тут у нас є ще от манжети.
Саме те, що треба на зиму. Далі така на осінь, на весну джинсова куртка з цікавим дизайном. І завершуємо ми такою блискучою, класною курткою від Guess. Рукавчики тут можна застібнути, регулювати. Де дуже цікавий капюшон. Він також не знімається, на відміну від інших курток. І ось так виглядає. Вся інформація по лоту буде в описі. Звертайтеся за номером телефону до менеджера, який також там, щоб зробити замовлення.